Всім привіт, з вами я, завжди є, і це третя частина прокачки состава кумирів. Я знаю, ви цього дуже довго чекали, і нарешті ви цього дочекалися. Правила цієї рубрики такі: ми крутимо колесо фортуни з ускладненнями і далі йдемо грати рівну гру. За перемогу нам дається п'ять балів, за нічию три бала, ну і за гол один бал. При завершенні матчу я зможу використати ці бали для прокачки состава кумирів. Якщо ви нічого не зрозуміли, то не засмучуйтесь, тому що по ходу цього відео ви все зрозумієте. Ну і годі балачок, погнали! Якщо ви ще не дивилися першу та другу частину, то для початку подивіться їх, посилання на них в описі. Ось так виглядає наш состав, ось так ми його прокачали в другій частині. Ну і погнали крутити колесо фортуни та грати рівну гру, щоб прокачати цей состав ще краще. Крутимо колесо фортуни і дивимося, що за ускладнення нам випадає. І нам випадає атака. Ну, це лайтове ускладнення, я думаю, що з ним я легко зіграю. Ось такий суперник нам попався. Ось гравці вже виходять на поле. Ось наш состав. І ось состав нашого суперника. В нього сто сімнадцять овер, ну і доволі непоганий состав, якщо зрівнювати з нашим. Ну і нажимаємо початок, і матч розпочинається. Я вже перемкнув на атаку і буду показувати вам лише класні моменти з цього матчу. Суперник проводить атаку, дає пас в розріз на Месі, але мій захисник тут справляється з цією атакою. Ще одна атака в суперника, він дає знову пас на Лео Месі. Лео Месі з м'ячем, що він тут буде робити? Пробиває. Тут можна було на добивання, але Карлос Пуйоль не дає цього зробити. І прям дуже класно зіграв захист, ну і воротар не підвів. Знову атака, дає пас на Дембеле, і Дембеле в одно касання забиває гол. Ну і рахунок стає один нуль, поки що ми програємо і поки що в нас не було жодних моментів. Тут можемо подати, подаємо на Еусебіо, і Еусебіо забиває гол головою і тим самим зрівнює рахунок. Перший тайм закінчився з рахунком один один. Розпочинається другий тайм і в суперника м'яч. шістдесят шоста хвилина матчу, і наш суперник не витримав, і він покинув гру. Б'ємо за Бекхема, воротар відбиває, і Літманен дуже класно забиває гол, і рахунок стає два один. Біжимо по флангу, подаємо на Еусебіо, і Еусебіо просто забиває гол, і рахунок стає вже три один. Матч закінчився нашою перемогою з рахунком три один. І в нас є вісім балів, щоб прокачати когось в нашому составі. В нас було вісім балів, і тепер замість Петіта в нас стоїть Луїш Фіго, ми витратили на нього п'ять балів. Та замість Джерарда тепер наш Швайнштайгер, ми витратили на нього три бала. Ну і ось ми так витратили вісім балів, ну і погнали в другу катку. Крутимо колесо фортуни і дивимося, що за ускладнення нам випаде на цей матч.
І нам випадає найнижча якість. Ну і нажимаємо грати і шукаємо нашого суперника. І ось такий в нас суперник. В нього атак сто двадцять чотири, півзахист сто двадцять три та захист сто двадцять чотири. Доволі непогано. І ось вже гравці виходять на поле, ось мій состав та ось состав мого суперника. І розпочинається матч, і як завжди я вам буду показувати лише класні моменти з нього. Тут хороший пас в розріз, але його гравець не встигає добігти до м'яча, і Шмейхель приймає. Я даю на Карлоса Пуйоля, і ось тут вже в нас проблеми. Вінісіус перехвачує і забиває гол. Тут небезпечно для нас, але його гравець промахується, і це нам дуже пощастило. Подача кутового, і ось тут Еусебіо не забиває, але Літманен, і ні, це не гол, воротар відбиває. Ну і ми можемо подати ще один кутовий, і я вже надіюся, що з нього ми заб'ємо. На Енрі, Карлос Пуйоль і Луїш Фіго. Ні, це не гол. Там мав бути ще один кутовий, але суддя вимкнув час і перший тайм закінчився. Хороший пас на Еусебіо, і Еусебіо забиває шикарний гол поза штрафної, і рахунок стає один один на останніх хвилинах цього матчу. І матч закінчився з рахунком один один. Це нічия, і в нас є чотири бали, щоб прокачати наш состав. Я замінив дев'яносто п'ятого Еусебіо на дев'яносто сьомого Лінекера та замінив дев'яностого Енрі на дев'яносто другого Дель П'єро. І ось так виглядає мій состав, і погнали крутити колесо фортуни. Крутимо ось це колесо і дивимося, що нам випаде в цей раз. Нам випадає без фінтів, і це погано, тому що я не зможу використовувати фінти в цій грі. Знайшовся суперник, і ось такі стати в нього. Наші гравці вже виходять на поле, ось мій состав та ось состав мого суперника з сто двадцять п'ятим овером. Доволі непогано. Літман на м'яч, пас на Лінекера, і Лінекер забиває гол, і рахунок стає один нуль. Тут хороший підкат від Баресі. Подача на Лінекера, і Лінекер промахується. Месі пас на Рівалдо, і Рівалдо забиває гол, і рахунок стає один один на сорок п'ятій хвилині цього матчу. Вінісіус з м'ячем, подача на Месі, і Месі шикарно забиває гол, і рахунок стає один два. Луїш Фіго шикарно подає на Літманена, і Літманен забиває гол. Вінісіус вдаряє по воротам, але він попадає в штангу. І це нам дуже сильно пощастило, тому що рахунок два два і це нічия. І в нас є п'ять балів для прокачки нашого состава. Замість дев'яносто другого Дель П'єро я вирішив поставити дев'яносто п'ятого Еусебіо, легенду цієї рубрики, який прям дуже часто виручав цю команду. Ну і замість дев'яносто п'ятого Швайнштайгера я вирішив поставити дев'яносто сьомого Матеуса. Крутимо колесо фортуни і давай вже, щоб нам випало нічого.
І ні, нам випадає без подач. Це прям дуже жорстко, тому що більшість голів, яких я забиваю за цей состав, вони всі летять з подач. Ну, а без подач я не знаю, як зараз ми зіграємо. Наш состав та состав суперника, в нього сто двадцять четвертий овер, але состав хороший прям. М'яч в нас, і ми розпочинаємо цей матч. Дуже небезпечно, але воротар відбиває. Луїш Фіго з м'ячем пробиває, воротар відбиває, але м'яч в Лінекера, і Лінекер забиває гол. І двадцять дев'ята хвилина цього матчу, і рахунок стає один нуль. Тут жахливий подкат, і гравець суперника забиває гол, і рахунок стає один один. Перший тайм закінчився з рахунком один один. Другий тайм лише розпочався, тут сто шістнадцятий Решфорд забиває гол. Ось тут дуже жорсткий момент, але Літманен тут не забив, але прям дуже просився тут гол. Розрізний пас на Лінекера, і Лінекер забиває гол, і рахунок стає два два. Решфорд обвів мій захист і просто забив гол. І рахунок стає три два, ми програємо. Ось тут Лінекер пройшов весь захист і забив гол, і зрівняв рахунок. І цей матч закінчився з рахунком три три. Це нічия, і в нас є шість балів, щоб прокачати наш состав кумирів. Замість дев'яносто п'ятого Луїша Фіго в нас тепер жорстка імба дев'яносто дев'ятий Гуліт. Та замість вісімдесят восьмого Барезі тепер стоїть дев'яностий Петіт. Ну і погнали в останній матч і подивимося, скільки балів ми звідти отримаємо і наскільки ми ще прокачаємо цей состав. Крутимо колесо фортуни і дивимося, що нам звідси випадає. І давай нічого. Нічого, це прям дуже і дуже класно. Це останній матч, і я хочу його дуже класно зіграти, щоб потім прокачати люто цей состав. Ось такий в нас суперник. Гравці вже виходять на поле. Ось наш состав. Та ось состав нашого суперника, доволі непоганий, сто двадцять другий овер. І матч розпочинається. Погнали. Сьома хвилина матчу, і Лінекер забиває шикарний гол. Дванадцята хвилина матчу, і Пеле забиває шикарний гол. Хороша подача на Лінекера, і Лінекер забиває гол. Рахунок стає два один. Ще одна хороша подача, і тут забиває Літманен на тридцять третій хвилині цього матчу. Суперник не втрачає надію і забиває нам гол, і рахунок стає три два. Перший тайм закінчився, і рахунок три два. Вихід один на один з воротарем, і Шмейхель відбиває цей м'яч. В цьому моменті з Бекхемом грубо зіграли, і суддя йде призначати пенальті. Пенальті пробиває Еусебіо, і він відправляє м'яч в сітку воріт. Суперник такого не витримав і відключився від гри.
На дев'яностій хвилині цього матчу Кіліан Мбаппе нам забиває гол, але це вже нічого не змінює. Ми перемогли цей матч з рахунком чотири три, і в нас є дев'ять балів. п'ять балів за перемогу і чотири бали за наші чотири голи. Ну і погнали, прокачаємо состав. Усі дев'ять балів я вирішив влити в наш захист. Тепер замість вісімдесят сьомого Лама в нас стоїть вісімдесят восьмий Баресі, замість дев'яностого Петіта в нас тепер дев'яносто четвертий Коумен, та замість Кафу тепер у нас дев'яносто четвертий Карлос Альберто. Ну і як на мене, в цій частині ми прям дуже класно прокачали цей состав. Якщо вам сподобалося це відео, то підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. І, до речі, якщо ви хочете, щоб четверта частина вийшла якомога швидше, то все залежить тільки від вас. Якщо на цьому відео набирається тридцять вподобайок, то я відразу ж приступаю до роботи над четвертою частиною. Ну і ще поставте дзвоник, щоб не пропускати нові відео. І всім дякую за перегляд, всім пока!